Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже трохи скучила, трохи випала я з Ютубу, вже скучила за вами, все ніяк не зберусь відзняти своє замовлення Oriflame по 10 каталогу. Давненько вже прийшла мені коробочка, але ніяк я його не відзніму. Так вона мене і чекала. Каталожик у нас виглядав ось так. Хочу вам таки показати, що замовляла по цьому каталогу. Він у нас уже закінчився, але все ж таки замовлення цікаве і деякі продукти досить таки мене здивували, так, і хочу, дещо навіть було для мене таким <laughs> відкриттям, тому хочу все-таки вам показати, що я брала по 10 каталогу. Робила я замовлення навіть не на останньому тижні, напевно, на передостанньому, коли ще були оці подарунки-сюрпризи. Робила я його не заради подарунку, звісно ж, на такі вже я ціни ведусь, того що зазвичай мені з такими сюрпризами не щастить. Останнього разу прийшли мені, хто дивився, дівчатка, хто пам'ятає, наклейки для нігтів, не дуже такі, якби, подарунки, як для мене, сюрпризи, одне якесь таке розчарування. Тому для себе вже таку дала обіцянку, що не буду більше замовляти, аби тільки, ну, якось не засмучуватися, не хочеться. Просто знаю, що нічого там такого толкового не покладуть, а от буде тільки якесь таке трохи розчарування. Отже, але цього разу забіжу наперед, скажу, що, ну, цього разу більш-менш цей подарунок-сюрприз мені сподобався і може бути навіть. Отже, покажу, що замовила. Замовила я, тоді була хороша пропозиція на продукти по догляду за тілом, здається, щось таке було. Я вже і так толком і не пам'ятаю, трохи вже й призабула, але були тоді гарні ціни були на зубні пасти. Я знову ж таки поповнила запасики, того що в мене є дівчинка, яка постійно бере саме ось ці, вона розпробувала їх. І я періодично поповнюю запасики, взяла цих 4 штучки і одненьку ось таку з маслами, з трав'яними маслами, чи як там вона називається, взяла ще таку. Була тоді непогана ціна, тому вирішила в запасики взяти. Далі, хоча в цьому каталозі також буде непогана пропозиція на зубні пасти, ще можна буде за умови придбання зубних паст зі сторіночки, можна буде взяти за 20, здається, гривень щіточку. То також буде в цьому каталозі гарна пропозиція, але вже зробила замовлення, вже ніби пастами запаслась, то не знаю, чи буду в цьому каталозі взагалі. Якщо буде щось, можливо, клієнтське, або якісь будуть дійсно такі класні пропозиції, то, можливо, і зроблю замовлення. А якщо, в принципі, так нічого більше не треба мені поки що, то не знаю, чи буду робити.
Взяла також для чоловіка ось таке милко, дуже воно йому сподобалось. Було в нього таке, я навіть і повторювала, але ми його подарували. Йшли на день народження, так до подаруночка взяла два таких і одненьке ось таке чорненьке. Я думаю, воно теж буде непогане. Брала ось такі, йому сподобалось, але думаю, це також буде ну, так само по якості. Далі ще що взяла тоді гельчик з манго. Минулого року також він, цей гель виходив, цього року знов чогось його запустили як новинку. Минулого року він був. Я навіть минулого року користувалась, мені сподобалась віддушка, тому цього року також повторила, була також непогана на нього ціна, тому нехай буде. Замість плати за доставку взяла кремчик, також класний крем, класна віддушка з маракуєю, солоденький, фруктовий, літній такий соковитий аромат. І гарно також зволожує ручки. Ще що взяла по парфумерії, взяла Miss Giordani Floral, ось таку водичку, також гарна ціна була в тому каталозі. Є в мене на неї клієнтка, вона вже брала її чи то два рази, чи то три. І взяла, поки була гарна ціна, того що десь вона, я думаю, за нею ще звернеться, того що дуже вже вона їй сподобалась. І дійсно така водичка класна, у мене вона також є. Десь літає муха, можливо, буде вам заважати, я вже вибачаюсь, не можу я її ніяк зловити. Вони зараз, мухи ці, якісь просто навіжені. Вже серпень місяць, і вони якісь такі і кусючі, і такі настирні, не можна від них здихатися. Далі, що взяла? Взяла ще новиночки в цьому каталозі виходили пензлики. Звісно ж, я не пройшла мимо них. Ось так вони приходять запаковані в таких індивідуальних ось таких упаковочках. Я вже їх тут повідкривала, дивилася на якість. Взяла я три штучки. Є в мене попередня лінієчка пензликів. Мені подобаються, в принципі, по якості непогані ось ці. Також були непогані пензлики. Є в мене і ось такий для пудри пухнастенький. Ось цей для тонального засобу також гарно наноситься. Цей можна і для контурінгу також він, і для таких кремових рум'ян, кремового контурінгу гарно також розноситься. Хороший. Цей для рум'ян можна використовувати. І ось такий для тіней також маленький. Гарні пензлики, мені сподобались, користуюся. І коли виходили ці, захотілося мені знову ж таки, в мене їх і є вже ціла купа, але завжди, завжди, як виходять новенькі пензлики, мені чогось хочеться і спробувати їх. Ось так вони приходять ще в такому Забула, як він називається, ця сіточка. Також досить таки класний по якості пензлик. Це я взяла великий для пудри. Чимось вони і подібні, але досить таки симпатичний дизайн. Тут таке вже таке золотисте. Ось тут ця металева штучка. Ручечка вже така тоненька йде. Гарний, гарний по якості. Єдине, що такий цей нейлон такий гладенький, гладенький, шовковистий, пухнастий, звісно, але думаю, чи не буде замилювати продукти. Того, що якщо буває таке, що пензлики, якщо вони такі дуже гладенькі і блискучі, ось такі гладенькі, часом можуть замилювати продукти. Не знаю, як буде цей, треба буде спробувати. Бо може бути, є в мене така пудра, яка, можливо, це ще від самого продукту залежить, але де одна пудра в мене трохи замилюється. Не знаю, чи в залежності, то я її тоді беру таким більш жорсткішим пензликом, і вона гарненько так. Другий взяла ось такий, також для тонального. Маленький такий, чимось схожий із цим. Ось такий. Пензликів багато не буває, часто вони одні у використанні, другі помила, поки сохнуть, треба. І донька в мене також вже часом фарбується, тому пензлики завжди пригодяться. І третій пензлик я взяла для розтушовки тіней. Маленький такий, також тоненький доволі таки, ручечка така акуратненька, зручна, пухнастий такий, м'якенький. Цей такий більш такий плоскіший, а цей кругленький, такий бочонком таким іде. Я думаю, буде також гарно розтушовувати, буде зручно ним працювати. Десь фокус в мене губиться, не хоче. Ось такі пензлики. Непогані. По якості цей більш такий, як на мене, жорсткіший. Тут такий ворс, більш такий якийсь, а цей м'ягенький такий, цей жорсткіший. Непогані пензлики, мені, в принципі, сподобалися, буду користуватися з задоволенням. Далі, що ще покажу? Подарунок-сюрприз, до речі, також мені прийшов пензлик, такий, як в мене є, але я, в принципі, задоволена. Наприклад, замість наліпок для нігтів це досить таки непоганий ще сюрприз. Ось такий пензлик, як цей, точно, той поки що не відкривала. Зручний, доволі таки гарно розтушовувати якісь такі або кремові продукти, контурінг.
наносити. Зручний, гарний пензлик. Я, в принципі, подарунком таким задоволена. Цього разу більш-менш подарунок-сюрприз мені сподобався. Хоча я ж кажу, не заради подарунку робила, якось тоді просто вирішила, якраз в мене дівчинка черговий раз трохи забрала пасти зубні, замовила, і я так трохи з наявності повідавала, і думаю, треба буде. Тут ще якраз дали цю гарну таку пропозицію на доглядові засоби, тому вирішила я замовити. І що ще покажу останнє. Замовила я набір. Сподобалась мені ця пропозиція. Водичка, класичний Love Potion, і в подарунок ішов крем для тіла. Колись давно я з цією водичкою знайомилася. Велика така також коробочка. Колись давно я з цією водичкою знайомилася. І це вже десь, мабуть, в році 13-му чи 14-му. Колись брала, колега її замовляла і дала потестувати. Тоді для мене цей аромат здався, ну, таким важким, серйозним, якимось таким, більш таким соліднішим ніби, і солодшим, і важчим. Я тоді користувалась більш такими свіжаками, щось свіженьке, щось таке ледь-ледь помітне, або якісь такі ніжні квіткові, або якісь такі легенькі акватичні, водні, ну, такі аромати я більш носила. Такі мені були тоді на той час важкі. І це я замовила цю водичку. Думаю, ну, якщо до неї кремчик також, я думаю, непогана пропозиція ця з водичка і кремчик в подарунок, тому вирішила взяти. Думаю, якщо мені потестую, якщо мені не зайде, то я, ну, можливо, запропоную, хтось з дівчаток забере. Але коли я відкрила цей флакон, коли я його спробувала, ну який це класний аромат. І чого, думаю, я відтоді ще пройшло скільки років, і я все якось уникала цього аромату. У мене є Love Potion Secret, у мене є Love Potion, як він називається? Ruby, так здається. І цей, що з вишенькою. Є в мене їх три, а цей все класичний, я якось його уникала, не замовляла, якось мені не хотілося, я чогось собі так по старій пам'яті пам'ятаю, що цей аромат для мене важкий, він такий більш серйозніший, і я його от просто по тій пам'яті і не брала, хоча були доволі таки гарні пропозиції на цей аромат, часом була гарна така знижечка на нього, і я все задублила навіть Love Potion Secret, дуже мені подобається, з полуничка з білим шоколадом цей ароматик. А цей все я якось минала, минала, і це я його спробувала, ну який він класний, він солоденький, приємний.
Тут у нас, не знаю, чи є пірамідка, тут у нас якась і солодкавість, і якась така, навіть якийсь такий він пристрасний, навіть я би сказала, якийсь такий притягуючий аромат. Звісно, він, я дістала також, коли тестувала це, я дістала всі свої Love Potion, потестувала їх всі, і цей, звісно ж, в порівнянні з тими, він, ну, такий серйозніший, такий більш якийсь такий зібраніший, жіночніший, для такої якоїсь жінки впевненої в собі. От тестую, і дуже мені подобається цей аромат. Не знаю, можливо, я до нього доросла, можливо, дійсно, я вже не раз це помічаю, що наші смаки з часом дійсно змінюються. І зараз цей аромат просто, я його носила і зараз в теплу пору, от влітку, він також дуже гарно сидить, він гарно шлейфить, він, не можу знайти, немає пірамідки в цьому. Я її читала, але не пам'ятаю вже. Це Cherry on Top в наступному представлений. Забула пірамідку. Там, здається, щось з какао, троянда. Забула, що там в ньому ще є. Імбир і шоколад, пряний імбир і шоколад, два відомі афродизіаки, які створюють потужний незабутній еліксир бажання. Дійсно, він такий якийсь притягуючий, він якийсь такий п'янкий, манкий. І що хотіла сказати, якщо порівнювати з тими, наприклад, з Love Potion Secret, з Love Potion Ruby і навіть той з вишенькою, цей більш такий якийсь такий, ті більш такі для, можливо, для такої, ну, мене, принаймні, таку асоціацію викликають, така собі дівчинка, кокетка, молоденька, струнка, така собі грайлива, весела, ну, така для такої молодшої дівчинки. Чогось от такі вони більш такі легші, якісь такі вони позитивні, солоденькі, ну, такі ароматики. Цей більш такий уже для такої жінки, як на мене, трошки вже і старшої, і такої серйознішої, якоїсь такої, яка, можливо, і якоїсь такої ділової навіть жінки, можливо, на якусь зустріч ділову його можна також нанести. Він досить таки гарно звучить і такий вже серйозніший. Немає якоїсь такої цієї легковажності, цей вже такий зібраний, серйозний, солідний, пристрасний навіть, можна навіть і вечір десь на якесь побачення його також, він доволі таки підійде. Дуже він мене здивував, цей аромат, і це було дійсно для мене відкриття. І троянда тут відчувається, і дуже він мені сподобався, солоденький.
І шоколад, і класний. Дарма я його раніше не брала. Тепер буду носити з задоволенням. Я і зараз його вже ношу, він от зараз у мене вже без коробки стояв. І я вже декілька разів його наносила. Він навіть і в теплу пору він гарно розкривається, він гарно так шлейфить, він стійкий, відчувається. Навіть от нанесла його ввечері, тоді як він прийшов. І зранку я прокинулася, і я ще так на волосі, і на собі я ще його відчувала. От десь на волосі він все-таки доволі таки стійкий і класний аромат. Прийшов ще мені ось такий новенький каталог від 4 серпня він вже вступив в дію, можна вже по ньому замовляти. Також є непогані пропозиції, але не знаю, поки що не знаю, буду робити, не буду. Подумаю, якщо будуть якісь класні вдалі пропозиції, можливо, і зроблю по ньому замовлення. Поки що так ніби нічого мені не треба, все, в принципі, запасики поповнила, все в мене, в принципі, є. І дуже рада, що взяла цю водичку. Буде в мене тепер четвертий класичний Love Potion також буду носити з задоволенням. Пишіть, як вам, дівчатка. Я знаю, що багатьом він подобається, багато дівчаток його, і Оленка, канал Розмови про улюблене. Привіт тобі, Оленочко, також його дуже любить. Вона також розказувала, що дуже їй цей аромат подобається. І я все от так собі пам'ятала, що він для мене важкий, і от чогось я собі його не брала. А дарма, досить таки класний аромат. І давно він вже в каталогах, це вже скільки років пройшло. Я пам'ятаю, це був тоді, мабуть, рік чи 13-й, 14-й, якось так. Я тоді тільки зареєструвалася в Avon, і так, оріфлеймівські аромати тоді я з ними мало була знайома. Це так колега собі замовляла, і я так потестила, і тоді якось він для мене такий був, ну, важкуватий, серйозний такий. Можливо, дійсно, з роками я до нього доросла, і от зараз він мені дуже смачний, дуже такий класний аромат. Шикарний навіть, я б сказала. Пишіть, як він вам, пишіть, як вам ось ця водичка також. Це також квіткова, приємна, є в мене і вона також доволі таки достойний ароматик. Пишіть, як вам ці водички, чи подобаються, чи не подобаються. І також буде цікаво мені вашу думку почитати. Мені, наприклад, дуже зайшов класний. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!